Чи можливо отримати консультацію по телефону?
По телефону, я думаю, неможливо отримати консультацію якісно, тому що по телефону неможливо поставити діагноз, діагностику. Для того, щоб зробити якісну діагностику, все рівно потрібно проконсультуватися через месенджер, тому що в основному все рівно лікарю потрібна діагностична база, тобто аналізи, обстеження, якісь висновки, можливо, у вас є там попередні консультативні, або ви там лікувались вже десь у когось, або є виписка з стаціонару, з амбулаторної карти. Ці всі речі потрібно надати лікарю. І після вже аналізу всіх цих речей, то тоді дійсно можна поговорити з лікарем, домовившись про зручний для нього час, або в телефонному, або по відео зв'язку.
Нагадую вам, що ви можете перейти в безкоштовний telegram-чат, де можна задати питання нашим фахівцям. Це безкоштовно. Ви заходите, пишете питання, і може це бути цілодобово. Пишете свої запитання, і коли лікар буде вільний, він вам відповідає. Якщо дуже серйозне питання, адміністратор чату вас може перенаправити до вузького фахівця, і ви можете з ним уже зв'язатися вже в особистих повідомленнях, надіслати свої аналізи, свої огляди, і вам буде надана допомога і відповіді на всі ваші запитання.